У студії нашого телемарафону відомий львівський журналіст, головний редактор газети «Ратуша» Микола Савельєв. Вітаю вас, пане Микола.
Доброго дня.
Перша половина 90-х років ХХ століття в історії ще молодої держави України характеризувалася розгулом криміналітету. Формувалась держава, формувались правила гри. Чи вдалося правоохоронним органам побороти цю кримінальну касту? І якщо вдалося, то коли наступив цей переломний момент?
Ну, переломний момент наступив тоді, коли правоохоронні органи підмінили собою криміналітет. На ті фірми, які дахували криміналітет, потрошку залізли прокурорські, СБУшні і міліцейські кадри. Також державні чиновники в основному. І от коли вони цією павутинкою оплели всі структури, всі, я думаю, без виключення, може, десь хтось не під ними, але це так забавка для дітей можновладців. Тоді стало спокійніше. Тоді перестали стріляти, бо всі сказали, всі точно знали, де чиє є. І зараз, якщо десь там лунає стрілянина, чи кажуть, там перерозподіл сфер впливу, не можуть що перерозподіляти. В основному все перерозподілено. Зараз можуть хіба не поділити там <clears throat> 2-3 кіоски або якийсь ринок. Все решта розподілено.
Тобто за 25 років незалежності України в нас просто змістилися акценти.
Звичайно, змістилися акценти, тому що зараз там смішно тепер слухати, що там якісь були стрілки в 90-х, з'їжджалися на машинах, там якісь жужжащі, хтось там десь кинув гранату. Ну, таке тепер собі може дозволити тільки хто повернувся з АТО, може собі дозволити в нервах кинути гранату, але це ж зовсім до криміналітету не має ніякого стосунку. Зараз я боюсь, що люди, які звикли вирішувати свої питання, багато своїх питань з допомогою зброї або погроз зброї, повернувшись з війни, як це було з афганцями, вони можуть, є ж велика спокуса, теж взяти під себе частинку ринку, не перерозподілено на їхню думку, або відстоювати свої права, правдиві чи уявні, з допомогою зброї. Якщо таке буде, я не здивуюся.
Але за 25 років Львівщина пережила не одне резонансне вбивство. І вбивство колишнього голови Львівської обласної державної адміністрації пана Сенчука, і невдалий замах на пана Федишина, під час якого постраждала невинна дівчина. Що це було?
Ну, розумієте, ну, за моїми даними, цих вбивств було близько 7 десятків. Тобто 7 десятків це були, десь вони числилися по якимось даним, як там кримінальні авторитети, чи просто як члени кримінальних групувань. А в миру вони були бізнесмени, підприємці. Багато їх сусідів навіть не знали, що вони десь входять в якісь кримінальне угрупування. Чому їх вбили, в багатьох випадках невідомо, хоча, я думаю, в 90 випадків це мова йде саме про гроші. Що стосується там Федишина, це теж, ну, принаймні людина, яка засуджена за замах на його вбивство і за вбивство дівчинки, за підготовку цього вбивства, йшлося про розподіл ринку Шувар. Це знову ж мова йде про гроші. Якщо про Сенчука, я думаю, мова теж йшла про гроші. Його ж не вбили за політичну діяльність, правильно? Хтось хотів сісти на якісь грошові потоки.
які курував, чи про які знав, чи які хотів взяти під себе пан Сенчук Степан, якого я особисто знав, і людину просто застрілило. Дуже часто бувало, що там кажуть, там якісь гангстерські війни, там розборки. Та в нас не Чикаго, у нас все набагато простіше. Звичайно, можливо, якась бакланка між злочинцями, можливо, якісь непорозуміння, і під час якихось з'ясування якихось непорозумінь, можливо, могли когось і вбити. Але в основному це от наслідок: було твоє, я хочу, щоб це було моє. Я не знаю інших способів для вирішення цього питання. В суд ми, звичайно, двоє не підемо. Я знайшов когось, хто погодився виконати моє прохання, і тебе ліквідували. Завжди кажуть, там, ставте питання, кому вигідно. Це неправильно. Вигідно може бути багатьом. Ставте питання, хто з цього скористався. От хто з цього скористався, то, можливо, він і є замовник, а можливо, ні.
Пане Микола, але чи не найбільшою втратою для України в 90-х роках стала смерть В'ячеслава Чорновола? Зараз ми можемо лише здогадуватися, якою була б Україна, якби тоді в 1998 році не сталася ця трагічна ДТП.
Звичайно.
Як ви вважаєте, це було все-таки збіг обставин чи це вбивство було?
Для того, щоб достеменно знати, чи це збіг обставин, чи це вбивство, треба володіти матеріалами справи. Ми поки що знаємо під Золотоношею, неправильний там поворот, перевищена швидкість. А чому швидкість була перевищена автомобілем Чорновола, бо там, мовляв, полював снайпер. Ну, ніякий снайпер не полював за машиною Чорновола, розумієте, тут вже провина водія однозначно. Робити з водіїв, які всі в колгоспі знали якогось там прихованого розвідника, теж не завжди доводиться. Але я не виключаю, що хтось просто скористався певними обставинами для того, щоб ліквідувати цю людину. Треба мати матеріали цієї справи. Якщо її достеменно вивчити, то більше я пригадую, там мова йшла про якусь касету, що на касеті виступає чоловік, який розказує, що нам було замовлення на вбивство Чорновола, тоді, можливо, по-іншому точка зору буде на це питання. А так, не знаючи матеріалів справи, говорити про це важко.
Ви журналіст з багаторічним стажем. Наскільки важко було в умовах побудови незалежної України займатися незалежною журналістикою?
Та воно і зараз важко займатися незалежною журналістикою. Всюди є власники, всюди є якісь вимоги, є багато речей. Я завжди кажу, що справжній журналіст, він може принаймні змовчати. Якщо є якась тема, яку ти бачиш, тебе примушують її зачепити і написати, що воно біле, а воно чорне, тоді, якщо ти справжній журналіст, ти відмовишся або скажеш, зніміть моє прізвище під тим матеріалом, я так не вважаю. І тоді матеріал виходить як редакційний, тоді ти не несеш за нього відповідальності. Дуже часто, от нещодавно одна з найбільш популярних на Львівщині газет написала про героїв України. І пише, таких-то героїв України присвоїв Кравчук, Кучма, він вів це звання, таких-то героїв присвоїв Ющенко, найбільше героїв присвоїв Порошенко, бо він присвоїв героїв Майдану, Герої України. Стаття називається «Герої Порошенка». Ну, розумієте, це об'єктивно? Звичайно, не об'єктивно. Що він має до того? Що він має повідміняти зараз всі звання героїв? Так, можливо, якісь треба обмежити тих людей, яким надається це високе звання. Можливо, є якісь альтернативні варіанти, є орден мужності, так, який можна вручати. Не всім же ж підряд вручати. Ну, як може бути Засуха в Київській області героїнею України? Ну, хто вона така? Що вона зробила для України? Якщо так піде далі, бачите, там стоять якісь брати Литвини, які теж хочуть бути героями України. Ну, всі ж хочуть бути героями України. Ми з вами, то, можливо, теж не проти бути героєм України, але для того треба щось зробити справді героїчне. Я, наприклад, вважаю, це моя думка, я це писав ще до того, як випустили Савченко, <clears throat> що коли її випустили, їй треба було дати орден за мужність, тому що вона дійсно проявила мужність, перебуваючи в ув'язненні в російському. А Герой України – це надто високе звання, щоб вручати його людині, яка на сьогоднішній день озвучує не зовсім те, що від неї очікувала.
Який рецепт від Миколи Савельєва для того, щоб стати справді незалежним журналістом? І що для вас взагалі означає 25 років незалежності України?
Ну, 25 років незалежності України – це два Майдана. Це 25 років незалежності України – це ті хлопці, які фактично стали ровесниками цієї незалежності, які з дерев'яними щитами пішли на снайперів. Це є 25 років незалежності України. 25 років незалежності України – це є те, що вже 2 роки ми ведемо війну, напевно, з найбільшим агресором на цій планеті, як воно не дивно, і ще стоїмо. Бо всі вважали, що Україна простоїть, ну, тиждень, ну, два, далі ми розбіжимось, бо ми ж завжди в першу чергу можемо влаштувати між собою чвари, пересваримось, ми сваримось, але все одно стоїмо. І те, що 25 років Україна все-таки вистояла, хоча було багато шансів, що вона зникла.
Хочете щось побажати нашим телеглядачам?
Миру, в першу чергу, і хай всі будуть живі.
Дякую вам за участь у нашому телемарафоні.
Дякую.